І всім привіт, дорогі підписники, ті, хто просто дивиться мій канал, або ті, хто просто зайшов на мій канал. Сьогодні нам прийшла посилочка із Китаю. Я думаю, це нам прийшов годинник, якщо я його заказував. Ось, оцінили його в один долар, а його вага дванадцять грамів. Ну що ж, давайте його розпечатаємо. Подивимося, що на справді там є. Так. Так, дійсно, це годинник із Китаю. Зараз подивимося. О, зараз перша сорок сім. Ну, його ще треба настроїти. Це я знімлю відео, як настроїти китайський годинник. Я його брав і там писало, що він водонепроникний. А я, а я не розумію, там екран сенсорний, бо я тільки що нажав і він... О! Він включився! Я поняв, тут є всередині кнопка. Нажимаєш і він включається. Година тут неправильна, але повністю годинник хороший в цілому. Ось. Настроювати я знімлю окреме відео і вам покажу. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть тільки позитивні коменти. Пока!